Моє серденько, тобі личить ця сукня.
Не заважай їм бачитися. У доньки повинен бути батько.
10-та, як обіцяла.
Привезу її о 6:00. Помахай мамі. О.
Аміно? О, Боже мій! Це Карім її викрав.
Ми робимо все, що в наших силах.
Ми знайшли машину із сховища. Підозрюємо, що він залишив країну.
Він її викрав!
Федеральні закони не забороняють батьку вивозити дитину. Ми безсилі.
Кожен день, коли я її не бачу, лишає в мені рану. Я буду стукати в кожні двері, і я зроблю все, щоб знайти мою донечку.
Ми повертаємо дітей. Допоможіть знайти чужих дітей. І я знайду вашу. У команду потрібна жінка. Треба знайти дитину, а тоді провести безпечно через кордон з підробними документами.
І як це зробити?
Морін, тобі це знайомо краще за всіх.
Я почуваюся найманкою.
Ти потрібна для цих завдань.
А ти? Ти зі мною?
Є інформація про Аміну.
Я маю її захистити!
Це дурість.
Я її мати. Це заради неї.
Вкрадена. У кіно з 2 жовтня.